Команда Пам'ятаємо наш девіз, правило чудове.
"Пірнач"!
Повторіть, щоб знали всі, на що ми готові. Раз, два.
Козак в біді не заплаче, друга не покине, землю рідну захищати чайкою полине.
На емблемі зображений пірнач, козацький символ влади, отримував його полковник, носив за поясом. Пірнач зовні схожий на булаву.
Козацькі шапки мали урізаний верх з пришитим шликом, який звисав з лівого боку. Там він прикріплювався до наголовника гапликом. Шлик був синього чи червоного кольору. Його оздоблювали срібним або золотим хрестом. І завершувався він срібною або золотою китичкою. У такій шапці козак виглядав дуже модно.
Шкода, що чуба не видно.
А й справді, чуб у козака мав бути довгий, як оселедець, але коли козак одягав таку шапку, чуб закручував за вухо.
А козацькі вуса? Без них і козак не козак.
Гострі шаблі, гострі вуса, оселедець вже за вухом. Як помчить козак у бій, розіб'є ворожий стрій.
Команда Наше кредо.
"Пірнач"! За честь і гідність України, за волю, правду і свободу сини своєї батьківщини служили вірою народу.
Знов козаки скликають раду, не буде ворогу пощади.
Минають дні, летять століття, берімо зброю в руки, браття.
Земля батьків, наш дух народний, дають нам силу непоборну.
Козак.
І я козак.
Однокласник.
І вояк.
Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні.
Вам здалося, що ми різні? Нас об'єднує багато.
Ми вчимось в одному класі, спільні будні, спільні свята.
Я Нікіта, капітан, та вважаю член команди. Я навчання полюбляю, конкурси, олімпіади. Перемог ще не здобув, про пірнач ще тільки мрію.
Хочеш знати наш секрет? Всі плекаємо надію.
Вчора я на тренуванні стільки розкидав народу. Якби був я запорожцем, вже б отримав нагороду. І з командою моєю де ми тільки не були. На змаганнях європейських перемоги здобули. Та коли тренує мама, карате відпочиває. Де б не був, що б не робив, мама завжди вболіває.
Я плавець, в бурхливім морі розсікати хвилі мрію. Я уже перемагав, і не раз, а всі чотири. На пірнач не тягну ще я, а медалі полюбляю.
Мріють хлопці про відзнаки, сняться подвиги вві сні, бо живе козацька слава в їх серцях і в наші дні. Команда
"Пірнач"! От хвальки, тренуйте м'язи, в шахах я перемагаю.
Я Сергій, я музикант, на гітарі вправно граю. Чую українську пісню, все на світі забуваю. Ніч яка місячна.
Сяяли на сонці шаблі запорожців.
Як вони на конях гнали ворогів.
Козацькому роду нема переводу.
Лине його слава здалечі віків.
Сяяли на сонці шаблі запорожці, як вони на конях гнали ворогів. Козацькому роду нема переводу, лине його слава здалечі віків. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу, славні козаки, волю золоту.